Привіт-привіт! Розпочинаю новенький влог. Зараз зібралася, їду в одне гарне, цікаве місце. Ще жодного разу там не була, але цікаво туди з'їздити, прогулятися. Це там виходить такий парково-готельний комплекс, але я їду не в готель, а просто так заплатити за вхід, погуляти. Там є озеро, є басейн, є гарна природа, гарні локації. Мені вже давно кортить там побувати, тож зараз така випала нагода. З мамою зараз поїдемо, трішки погуляємо. Звісно ж, беру вас з собою. Вам також все покажу, погуляємо разом. Тож всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Не перемикайтесь, ну а я буду з вами ділитися всією красою. Так, приїхали ми вже. Це місце, куди ми приїхали, називається Скіфія. Треба було заплатити за вхід. Вхід коштує з людини 50 гривень. І можна тут до вечора будемо гуляти по території. Тут є і тварини, і басейн, як я вже казала, і озеро. Я тут вперше, тож приїхала чисто на екскурсію. Зараз будемо гуляти, вам все буду показувати. Тут, бачите, птахи позаду мене. Така жарішка, така спека, що я зібрала трішки волосся, бо дуже спекотно, якщо чесно. Зараз будемо гуляти і буду вам все показувати. Бачите, тут такі павичі. Давайте заглянемо до них, де вони там, пташки. А ось вони ходять. Павичі. Давайте я вам познімаю трошки. Ось такі тут будиночки. Бачите, тут їх достатньо таки багато. Ми зараз йдемо, сказали, якийсь тут пляж, папая, якісь фонтани, то йдемо подивитися, що на як. Ну, ці будиночки просто дуже гарні. Це такі готельчики, котеджики, дуже класні. Це така ось зона басейну, бачите? Люди всі чилять. Там ще ці бунгали, будиночки гарні, там озеро ми ходили, там вже скупалися. І зараз я йду на барбі-зону. Дивіться, тут ось така барбі-зона, фотозона. Зараз хочу тут зробити фоточку, залізти туди в коробку. І бачите, тут ось, ну, різні знаки. Пляж, фотозона, анімація, все, що тут є поряд. І ось такі краєвиди, така територія.
Я зараз зібралася, буду їхати у центр. У нас у місті ресторація Кропивницьких організовує сьогодні екскурсію по місту. Мені стало дуже цікаво, тож я записалася і зараз їду. І буду, звісно, вам показувати. Подивлюсь своє місто з іншої сторони, послухаю цікаві історії. Мені дуже стало цікаво, тож іду і беру вас із собою. Пригостили нас ось такими напоями і зараз будемо йти вже на екскурсію.
Цікава тим, що раніше там знаходилася статуя Аполлона. Ну, тобто це завжди у нас такий осередок активного культурного життя. Раніше в Граді, і в Кіровограді, і в Кропивницькому, до речі, стосовно перейменувань. Наше місто взагалі рекордсмен з перейменувань в Україні. Наше місто перейменовували найбільше разів. А скільки назв у нас було? На честь святої, Зінов'ївськ на честь радянського діяча, Кірова те саме, Кіровоград те саме, що й Кірова і Зінов'ївськ, і Кропивницький на честь Марка Лукича Кропивницького. Дахом. Це в нас казначейство. Раніше цей будинок відомий як готель Північний. Готель Північний належав родині Барських. Барські тримали взагалі весь квартал, де в нас знаходиться краєзнавчий музей, тобто це єврейський квартал. Це були купці, вони мали буковельний бізнес, ну, в принципі, могли собі дозволити.
Гуляємо містом, слухаємо екскурсію. Ось там наша група, екскурсовод. Дуже цікаво розповідає, до речі, багато вже інформації, тільки екскурсія почалась, вже багато дізналась корисної інформації про своє рідне місто. Клас, краса!
Перша легенда, що тут знаходився перший в Єлисавет, бо щось таке в ньому є. <laughs> Таке щось таємниче, цікаве, містичне, особливої містичності додає йому ось цей шпиль, який знаходиться на куту.
Хогвартс по Кропивницьки. Клас.
А на будинку, це взагалі не типовий будинок для нашого міста, тому що тут такі стилі, як неоготика, необароко, в нашому місті таких будинків немає більше. А це робота Якова Паученка, відомого архітектора. Його роботу ми ще з вами побачимо. А зверніть увагу, наскільки з цегли викладені ось ці колони біля вікон. Ну, тобто тут більше грає роль саме цегляна така кладка, досить цікава. А в нас є горгулі, ну, є в нас грифони, там де балкон колись у нас знаходився. На першому поверсі чоловічі маскарони, ну, обличчя маскарони їх в архітектурі називають. І ось тут посередині лев, так, бачимо. А портрет і були на той час технології прикрашати. Ось тут у нас теж, до речі, плитка. Бачимо між вікнами і карнизом оцим верхом.
Так і не скажеш, що це давно було, наче в современне було.
Так, це в нас теж кінець 19 століття.
Ниця листя, спека, дощі – це все просто дуже важко, ніякої уваги, але він слідкує за двором, за тим, що відбувається навколо. Якщо він бачив якогось порушника або грабіжника, ну, злочинця, він свистів у свисток і викликав таким чином жандармерію, поліцію. Тобто він зберіг. Гімназія, дійшли до жінок. <laughs> Єврейська жіноча гімназія теж у нас була. А тут у нас була просто жіноча гімназія. Взагалі це одна з наймасивніших споруд нашого міста. Можемо трошечки відійти, щоб вам було краще її видно, щоб розгледіли.
Подивіться, в нашому місті пам'ятник першому трамваю, бачите? Подивіться, який прикол. Біля театру є така годівничка у формі міні-театру. Птахи також мають свій маленький театр. Клас.
Пам'ятаємо, да, що не було в нас напівкруглих добудов. Він був прямокутний і обмежувався ось цією першою.
Дивіться, який гарний наш театр. Класний.
Були на даху. Цікаво про Кропивницького.
Збираюсь робити салатик, який вже не раз робила у Польщі, але плюс-мінус завжди міняю інгредієнти. Цього разу для рідних я вирішила зробити морський такий салатик. Купила ось креветочку, такі ось різні мікс морепродуктів. Також мені потрібна моцарела, огірочки, болгарський перчик, кукурузка ось таку взяла і мікс різної зелені, тут ось такий мікс салату. І все буду заправляти ось таким соусом манго чилі. Ось такий вийшов в мене фінальний результат, такий ось гарний салатик. Я сподіваюся, що він буде такий самий і смачний. Я сюди додатково ще додала моркву по-корейськи, капусту морську і ще один вид моцарели. Все, зараз сідаємо їсти, і як будемо вже розкладати по тарілочках, то я буду ще заправляти соусом. Вау! Готуємо з братом смачну вечерю, крильця на мангалі, кукурузка. Клас, зараз буде смакота. Я забрала посилочку смачненьку з поштомату. Давайте разом з вами зробимо розпакування. Так, розрізала я вже коробочку, відкриваємо. Дуже цікаво глянути, що я тут такого смачненького замовила вам на контент. Так, запакували дуже добре. Вау, які тут смаколики! Так, це я замовила, дивіться, ось таку пачку, це мармеладки з натурального манго. Дуже хотіла їх скуштувати, кажуть, що вони дуже-дуже смачні. Тож буду дегустувати і знімати вам відосик, заодно робити контент. Бачите, манго сушене, дари природи, клас. Так, це я замовила манго в шоколаді. Дуже смачне, теж вже куштувала його, замовила ще раз, бо була дуже приємна ціна, була акція на нього.
І тут ще дещо собі замовила, бачите, це така пахлава з фісташечкою, ціла коробка така кілограмова. І тут ще дещо смачненьке, зараз вам покажу. Дивіться, яка смакота у мене тут в коробочці. Це я замовила такий шматочок стільникового меду. Боже, пишіть в коментарях, хто любить такий смаколик. Я ще пам'ятаю його родом з дитинства, дуже любила. Це така стільниковий мед, ващинка, ну, дуже смачна, корисна вкусняшка. Буду тепер куштувати. І ось ще так повністю покажу вам коробочку пахлави. Зробила такий невеличкий собі запасик смаколиків, тож буду все куштувати і знімати вам відосики. Мені ще поклали, бачите, ось таку пастилу, шматочок, і написано «Дякуємо за покупочку». Дуже приємно, дуже класно. Боже, не лякайтесь з мого зовнішнього вигляду, ви будете просто в шоці, що я тут вигадала. Я думаю, що ви раніше цей шорт побачите мене в такому образі, ніж цей влог, але це просто капець. Як тепер це все відмити? Це я собі обличчя мазала справжнім шоколадом, навіть пожертвувала свій улюблений шоколад, намастила його на обличчя і знімала вам контент. Що не зробиш заради контенту, це просто треш. У мене тут все в шоколаді, все в солодкому навкруги, обличчя теж липне. Я не знаю, як буду зараз це відмивати, але піду зараз якось буду відмивати, просто захотілося зробити якогось треш-контенту, щось цікавенького, бо я ж Танюшка шоколадка, і ось захотіла собі зробити такий шоколадний образ. Зацініть, напишіть в коментарях, як взагалі вам такий образ. Сьогодні 1 серпня, свято Маковія, будемо зараз святкувати. Ось такий у нас стіл, стільниковий мед, тут така макове молочко, такі коржики мама спекла, тут горішки, фруктики. Зараз будемо святкувати. Пишіть в коментарях, хто також святкує це свято. А ми зараз будемо сідати. Всіх вітаю зі святом. Отримала посилочку, це мені дещо прийшло з Аліку, там є така фішка, така гра, вирощувати бавовну, і потім можна було отримати подаруночок, рушник бавовняний. Я ось грала-грала і награла на подаруночок. Давайте разом з вами відкриємо, розпакуємо і подивимося, що ж мені там за подаруночок прийшов. Так, а ось, власне, мій і подаруночок, бачите, давайте дістану. Це такий м'ягесенький дуже рушничок, такий полосатий, бачите? Ну, прикольний, але я чомусь думала, що там буде набір, бо там було написано, що можна виграти набір рушників бавовняних, але чомусь один тут, так? Прикольний на дотик, м'ягесенький, але один, бачите, такий. Там можна було обрати або зелений з білим, або сірий з білим. Але коли я обирала собі подарунок, то зеленого вже не було, не було з чого обрати, тож я обрала вже який був. Треба було ще заплатити там 40 грош за доставку, і ось, власне, я за декілька тижнів отримала свій подаруночок. Ну, прикольно. Пишіть в коментарях, хто також вирощує бавовну в Аліекспресі і хто також вже отримував якісь подарунки.